Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, сміху мало, говоримо так, як є. Досить, як то кажуть, не смішно, тому що тема про зерно. Зерно дорожче просто сумасшествие. Дивіться, два ведра, два ведра зерна голубам плюс-мінус на тиждень, півтора, триста п'ятдесят гривень. Це в голову не вкладається, настільки е, ціни піднімаються, взагалі стає невигідно отримувати птицю. Доведеться тільки тримати то, що якісь дві-три пари, щоб якісь були гарнесенькі, познімати, тому що невигідно витрачати такі кошти і толку з цього всього, як то кажуть, ніякого. Затрати, затрати, затрати. Не знаю, триста п'ятдесят гривень, ще раз повторююсь, взяв вісімнадцять кілограм пшениці і десять кілограм такої груб, грубо битої кукурудзи. Взяв голубам триста п'ятдесят гривень. Любиться птицю, хочеться за нею стежити, але з цими цінами розумієш, що взагалі дуже все складно і невідомо взагалі, як усе буде в подальшому, тому що дійсно все дуже сильно дорожче. Дивіться, гарний вольєрчик, треба помалювати, птиця собі в ньому почуває себе досить добре, почувається. Але, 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 годувати треба. І так що, хто ще має своє зерно, тому ще може якось, якось взагалі невідчутно. Але взагалі в мене в загальному витрати взяти голубів зерно, взяти кабанчика, оцього, що отримую, то у місяць десь виходить біля чотирьох тисяч гривень. Плюс бензин, що проїжджається сюди. Хтось там, можливо, засудить, каже, там все рахуєш, е, можливо, це, але зараз не рахувати не можу, тому що гроші, в принципі, самі знаєте, дуже важкий період, важко заробляються, взагалі який зараз час, і воно, в принципі, дуже затратно. Не знаю, буду бачити по голубах, е, щось буде це пересіватися, щось докупимо, тільки будемо тримати якусь породну таку хорошу птицю. Вже як то колись, знаєте, було на стрихах по триста штук, і все літало, і різні кольори, і сиваки, і, як то кажуть, по старих назвах спортивні, взагалі румуни, поляки, що переставало, навіть не звертав уваги, випускав, зграя вилітала така в небо. Колись голуби в мене літали в поле, в принципі, було непогано, була голуб'ятня, такий період часу, коли вже починаються жнива, там серпень місяць, липень, голуби літали успішно в поле, кормилися досить гарно, коли був соняшник, взагалі бомбезно. Але вибиває яструб, плюс в одному, що літають, менше йде зернових, але мінус в тому, що саме краще яструб забирає. Ось так. Так що всі ми любимо птицю, Але, бачите, стає невигідно її утримувати. Ось так, тому що птицею зараз мало хто цікавиться. Раніше, можливо, хоч там хтось продав якусь там пару, дві-три голубів, продав, купив якийсь мішечок зерна, воно само якийсь процес, само на себе, і воно, в принципі, перекривалося. Бачите, голуби хочуть купатися, також треба якусь поставити їм ємкість для, для того, щоб голуби купалися. Обов'язково, тому що дуже спекотно. Обов'язково треба буде щось їм таке придбати, щоб голуби купалися. В принципі, навіть я маю таку, маю таку штучку, зараз, можливо, їм поставлю. До речі, зазніму нову рубрику, що поставимо для голубів, щоб голуби купалися. Ось так. Так що ви судіть собі самі, самі думайте з приводу зерна, також коментуйте, цікава ваша думка в загальному, що ви думаєте про це все і як воно взагалі е, буде все далі відбуватися, ми не знаємо. Ніби зараз зерно мало би такий період часу, що мало би дешевшати, хіба що в період часу той, коли жниви, треба закупитися зерном і щоб не купляти, щоб мати своє зерно. Так і будемо робити. Заповнимо бочки зерном, наб'ємо зерна, коли воно подешевше, і тоді воно буде трошечки вигідніше. Ось так. Але птиця — це класно тако посидіти, за ними постежити, подивитися, як вони воркуються. Немає нічого кращого, правда? Йдемо зараз, висипаємо зерно е, всередину, дамо, що птиці їсти, дав їм травички, зараз все вам покажу в наступній рубриці. Не забудьте підписатися. Також шукайте канал на Ютубі Марічка, шукайте канал Любиме село, підписуйтеся, буде багато різних рубрик, буде цікаво, будемо великий обсяг матеріалу вам давати з різних, як казав, різний матеріал і про птицю, про голуби, про собак, про автомобілі, про подорожі, про риболовлю, про все. Буде все. Буде цікаво, підпишіться, обов'язково не опустіть цей момент. Всім дякую, до побачення.